Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас будинок в селі Яснозір'я. Це Черкаська тиха область, спокійна від прильотів. В гарних руках буде дуже чудовий будинок. Поруч знаходиться ліс, дуже тиха вуличка. В будинку давно не проживали, тому добрі люди допомогли трохи. Розібрана плита, розібрана криша на сараї і літній кухні, і розібрали кришу на криниці. Ну, добрі люди мається на увазі в лапках. Погріб цілий, але над погрібом була дерев'яна постройка, яка вже майже завалилася. Будинок ще досить міцний, не перешкошений. Огород 25 соток, 1/3 частина засаджена чорною смородиною, можна залишити, можна і викопати. В селі є садок, школа, магазини, аптека і все необхідне для чудового життя. Чудове тихе місце розташування для тих, хто любить жити і відпочивати на природі. Загальна площа будинку 43 метри квадратних, дві кімнати. Дуже гарний будинок, все, що ви бачите, все залишається у вас. По ціні всього-навсього 55 тисяч гривень на віддачу. Ну, це, я вважаю, що це халява. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, а в телеграм-каналі буде зразу оголошення оце і з контактами власника. Ви можете напряму з ними зв'язатися, домовитися за перегляд та приїхати придбати гарний будинок. Не забувайте підписуватися на канал та на телеграм, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.